Друзі, всім привіт! Христос Воскрес! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже другий день Великодня, друзі. А ми в курортному парку Адамівка йдемо повз бювет і на сувенірний ринок. Заодно пройдемось, подивимось, скільки людей в місті, скільки приїхало людей на відпочинок, на великодні свята. Ось так виглядає курортний парк. На Трускавець насувається негода, вже хмари окутали місто, але дощ обіцяють вже десь вночі і завтра. А сьогодні буде тепло, але вже без сонця, друзі. Зараз вже 17:10, ми біля спортивного майданчика, біля Кришталевого палацу, йдемо в сторону бювету. Вчора була на Великдень чудова погода, але мене не було в місті. Їздив трохи до родичів в Карпати святити Пасху. Небагато людей. Я думав, що буде набагато більше. На Великдень приїде людей. Можливо, вчора людей було більше, оскільки завтра вже багатьом людям на роботу. І тому вже сьогодні, можливо, хтось приїхав відпочивати, там субота, неділя, понеділок, і сьогодні вже після обіду поїхав з відпочинку. Дуже багато людей приїжджають там на вихідні просто у Трускавець. Але цими вихідними у Трускавці концертів не було. Завтра планується виступ там різних колективів на сцені міста. А сьогодні немає нічого. Чути, продають квитки на завтра буде Анастасія Приходько, потім буде Тенори з Бельканто, буде Віктор Павлік, Наталя Валевська. Ну, концерти розпочинаються вже. Шкода, що на музичній альтанці зараз не відбувається нічого, там також немає концертів. Більше людей в місті, можна було би більше зібрати коштів для ЗСУ, але немає. Ось сьогодні рахується обливаний понеділок, але, друзі, ніякої активності з водою я не побачив. Проїхав 100 кілометрів колись, пам'ятаю, ще до війни. Ту саму відстань проїжджав, мене разів 10 обливали мою машину. І якщо не встиг закрити вікно, то також був мокрий. Ось. А сьогодні ні одного разу мене не обливали. Бачу, там у Львові також завжди люблять обливатися. Цікаво, що там у Львові. Ну, там хоч працюють фонтани, є звідки брати воду і можна обливатися, а тут фонтани ж не працюють в Трускавці.
Люблю, друзі, знімати, коли сонячна погода, коли похмуро. Не така картинка, як би хотілося. Але нічого, завтра, я думаю, що попадає дощ, це ж весна. Після дощу буде сонце. Сьогодні, до речі, до обіду світило гарно. Була сонячна погода, а вже після обіду Трускавець затягнуло хмарами. Ніяк не добудують торговий центр парк, в якому має бути супермаркет напроти бювету, ресторани і мають бути апартаменти для продажу. Але коли, в якому році завершать будівництво, невідомо. Щось дуже повільно все йде. Ну, сьогодні хоч більше є дітей. Бачу, музичний паровозик вже знову діти сідають. Він тільки приїхав і вже їде знову. Мені здається, що в березні, в останній день березня, було людей набагато більше, ніж сьогодні. Також, друзі, всім дякую за коментарі. Вас також всіх вітаю з Великоднем. Я тільки що ходив, був біля санаторію Південного, біля санаторію Молдова. Ви завжди в коментарях вже декілька разів писали, що зняти там відео, розповісти про ті санаторії. І також рекомендували ці санаторії для людей старшого віку, пенсійного віку. Так що я там був тільки що, пройшовся парком, в парку взагалі немає майже людей. Я думав, що і тут немає, але тут людей трошки побільше. Можливо, люди ще десь зараз поїхали десь за місто відпочивати, можливо, в ресторанах. Музична альтанка порожня. Тут ще встановили, друзі, на центральній площі встановили великодній ярмарок. Зараз подивимось.
Ми бачимо, що великодній ярмарок, ну взагалі всі ті магазинчики зачинені. Не знаю, що відбувається. Працює тільки цей Юрко Гуцул бренд. Ну, у них є свій магазин, це я кажу магазин, ресторан. М'ясник і є ресторан на горизонті, ну і вони також регулярно відкривають тут на центральній площі свій заклад швидкого харчування під своєю маркою Юрко Гуцул бренд. Ну, це все страви на мангалі. Глінтвейни, також напої різні. Але подивіться, тільки вони працюють і більше ніхто. Взимку тут майже кожний бутік працював, а зараз не працює. Тож бачимо, черга в добрий млинець. Черга. В шухляді на літній терасі також сидять люди. Пропонують, бачимо тут різні путівки на різні екскурсії. Минулого тижня, друзі, я в неділю був якраз в відпочинковому комплексі ОПК на Форельнику, відео на каналі. Досить цікаво подивитися, і звідси також можна поїхати. Тут вартість путівки 350 гривень. Ну, це вартість так написано, 350 гривень це трансфер якраз. Але щоб половити рибу, форель, там, до речі, там 450 гривень кілограм, якщо зловити. Осетр 650 гривень, ну і 50 гривень форель приготувати, і 150 осетр. Ну, також треба буде ще щось заказати, там, тому гроші з собою потрібно мати більше. Але досить гарна відпочинкова база з великим парком ландшафтним. Є також там нафтуся, свої мінеральні джерела. Є там чим зайнятися, де походити, що подивитись. Ну, але основний напрямок — це риболовля, форель. Влітку можна там купатись, засмагати, друзі. Ну, закарпатські вина продають. Тут взагалі, бачите, на сувенірному ринку людей дуже мало. Дуже і дуже мало. Ну, друзі, запрацював ще один фонтан в Трускавці. Це фонтан біля Медпаласу на території Міротелю.
Тут така є чудова відпочинкова зона. Влітку тут відчинено, і діти завжди тут люблять. Дітей завжди тягне до води. Тут такий цікавий фонтан. З програмним забезпеченням, він там по-різному включається. Досить такий цікавий, але особливо влітку. Або коли сонце світить, досить гарно все виглядає. Міг би бути хоча б такий фонтанчик біля самого бювету, було б досить цікаво. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Ось такі фільми пропонують зараз в кінотеатрі «Злата». Можна сходити, якщо буде, наприклад, завтра дощ і не буде чим зайнятись, можете сходити в кіно. Досить цікаво. Також ви, друзі, можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Не всі, бачите, працюють. Сьогодні ще рахується святковий день. І більшість магазинчиків зачинені. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!